Я дуже рада, що сьогоднішня подія Grain Ukraine відкрилася. Це дуже важливо для нашої галузі, для агро, тому що ми повинні спілкуватися, обмінюватися досвідом, дивитися в наше майбутнє, не дивлячись на те, що відбувається в нашій країні. Незважаючи на ті обстріли, які сьогодні, там вчора, позавчора і ну, взагалі останніми тижнями відбуваються в країні, в тому числі у Києві, все ж таки на цей захід приїхали іноземці, вони цікавляться, вони хочуть знати, що буде далі з нашою галуззю, з тим, з тим, що ми будемо, що ми будемо вирощувати, з чим ми будемо торгувати і взагалі, як ми бачимо наші логістичні шляхи. Я хочу побажати впевненості, впевненості в майбутньому, в тому, що ми робимо, бо я знаю, що в нашій галузі працюють тільки професіонали, люди з відкритою душою та ширим серцем.